Віталій Любителі шахів грає проти Діск Найтс. Ізраїль, рейтинг 1898. Давай караканчик, чо ні? Варіант Таля. Думаю, суперник наш, я сюди пішов. О, такий хід. Кінь D7. Ну, нехай. Е6 тикну тобі зараз сюди. Е6. Кінь F3 ти взяв, потім Е6 піду. Ти можеш 3 нулі піти. Так, ну треба десь чи тут жертва тури нормально буде. Ти взяв. Схожа якась позиція. Я Е6 тикнув. Ти взяв. Мені шах треба тобі, ну тут кінь D7. Ну давай, окей. Побачимо, що з цього вийде. Ні. Угу. Ну добре. І типово це 4. Якась тут буде гра зараз. Ну я ж тут б'ю. Зрозумійте мене правильно. По тура C8 виглядає цікаво. Поки що. Або просто 2-0. І десь Е6. Прям зараз, можливо. Ферзь 6 тура Е1. Якась довга ініціатива, мені здається. Ляп. Так грають, коли перевага в розвитку, то треба відкрити центр. І тут ти просто взяв. Ну, добре. Не можу дати йому піти в 3 нулі. Ти туди й не збираєшся. Правильно. Так, а ти можеш піти сюди. Тоді миша. Ну, валить, а?
Ну окей, це кінь мені нічого не робить, хай щось зробить. Тут, можливо, взагалі турою стук. Де втім, що після взяття тут висить мат. Ферзь є 6. Тура повернусь. Ні, якось це довго, my friend. Тепер так. Цікаво. Давай туди. Складно йому щось вигадувати. Такий хід. Ні, ну це щось. Не вірю я в ці фокуси. Тура втрачається. Шаху. Ти повертаєшся сюди. <clears throat> І відключаєшся. Отак от воно, да, добре. Не сподобалася йому моя атака. Дізреспектнув мені чувак. Ну добре, 80 на 55 буває. Що вже зробиш з ними? Ну, ферзь b6 тут зазвичай грають. Слон відійшов, тут відразу слабкості. Ну, та й давлять, зазвичай на d4 пункт стратегічно важливий. B2 таке. Таке. Паска на дурачка трошки. Король в центрі, ми швидше починаємо нашу гру. Він нас також, але він не може цим скористатись. В нього грає тільки ферзь один. А в білих уже 1, 2, 3, 4. Цей майже грає вже. Ну, тура це 1, треба було все-таки не дати і цій турі грати, ця не грає, цій також нема куди стати, d8 хіба ж. Угу. Як казав Фішер, пішон бачить, шах дає, треба взяти тура Е1. Посилити після позиційної жертви пішака, посилити позицію. Ну, мені здавалося, що якщо я так якось зіграю, він там бах і 3-0. Ну, але тут його чекає, мабуть, нічого хорошого. Слон це 7. Ну, окей. Це посидіти, думати. І так піде. Слон F6. Слоном укріпляти тут пункт. І цей пункт. D4.
А, слон F4 за 9, кінь G5, мабуть. І там уже гайки тут також біле поле не захистити. І все. Ну, якби не точність, але суперник програє. Тут всі ходи погані. Тура H7 якось ще тримало, ну окей. Можемо знову ж таки, у нас слон F6, а він ферзем F6. Кінь G5 тут уже пізно. Якщо конем, то кінь G5. Тобто ми або матеріал і потім виграємо, або відразу виграємо. Ну, він вирішив, що просто відключиться, да і все. Типа цієї партії і не було ніколи. Віталій Баталій Шахів грає проти Гамастега. США, рейтинг 1893. Перейшли в якийсь ферзовий гамбіт. Карлсбадський варіант. А4. Ставлю коня на E5, F4 заляпну. Або не зразу. 3-0. Сюди. Давлю там, сям, пам, пум. І ти якось зіграєш щось типу слон b7 тебе нема ходу, да? Брати там його, не брати. Давай. Ризикну. Так, я на королівському атакую, він на ферзовому. Ну, вийшло, що я ще й на ферзовому. О, дякую. Це було вельми дуже добре з твого боку. Ти, мабуть, думав, що я туру в тебе з'їм, да? Ні, ти думав, що ти просто сюди підеш. Ну, можу слоном взяти. Можу в туру взяти. Ну, я хочу ж матувати.
Не розумію, як ти будеш захищатись. Здесь ферзь c7 шах. Мат. Не хочу туру брати, хай собі стоїть. Так, ну такі ж схожі мати я вже ставив в цьому варіанті. Так, а тура заноситься. Раз, два. І ферзь б'є. Правда, тут забереш просто, да. Так, ну. Так. Висить тура аж один мат. Кінь F8 якось, да? Добре. Не хочу я в бліц щось тут довго тут роздумувати. Тут ферзя заберу, якщо піде так. Да. Да. І там уже якраз нормальна тактика. Шах. Тепер уже все. Ні, кінь F7 ще. Фух. Не хоче мат отримувати, да? Ой, шах. Ай, заставляєш ти мене думати тут 10 разів. Да? Пограємо тут. Кінь Е5. Так, ти оце розраховуєш. Добре. На щось розраховуєш. Напад якийсь. Чек. Ще чек. І ще чек.
Бам. Мат. 90 на 76. Комусь цікаво грати в програних позиціях, комусь ні. Я би це стільки не терпів. Так, ну по-перше, брати не треба було. Треба було просто профілактичний король B1. Ну да. Позиційно треба було зіграти. От стоять ферзь з королем на одній лінії. Лінія, скоріше за все, відкриється. Як не сьогодні, то завтра. Тактичний нюанс. Йому треба було зіграти. Тура 7, тому що тура висить. Прибрати туру десь, так можуть зіграти. Потім, можливо. А тут не треба було брати. Є різні тактичні мотиви, зв'язані з матом по лінії H. Ну, суперник їх не знає. І знати не хоче він. Не буде він тут нічого повторити. І над своїми помилками працювати він не буде. Тому що це бліц. Так, тут був ферзь 8, мат 2 ходи. Слон F8 і ферзь F8, мат. Суперник хотів пограти. А я мат 2 ходи не бачив. Бачив такі 14 ходів мат.